Вітаю всіх на своєму каналі Садовий рай. З вами Віктор, Київська область, Броварський район, село Волошинівка. Огляд сорту ожини Black Карака Black. О. Сорт колючий. друге липня, нагадую, два роки кущу. Перше плодоношення. Поряд з ним ремонтантний сорт ожини Black Gem. Ягода ще зелена. І тут нові пагони заміщення. Поряд ожина літня, сорт Джамбо. Четвертий рік кущу. А вже відцвіла. Де-не-де ще є квіточки. Поки що на тимчасовій шпалері, тому що тільки молода ще. Кущ компактний. Багато вимерзло. Все, всім дякую за увагу. Мирного неба.